Вправа 578. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за вираз. В першому виразі у нас 9 в третій степені або 9 в кубі, що читають. Що означає цей вираз? Це означає, що множників 9 у нас є 3. 9 пишемо, що множиться на 9 і множиться на 9. І це дорівнює. Ну, щоб обчислити 9 на 9, це буде 81. І треба помножити його на 9. Це дорівнює. Можна в стовпчик, але можна і записати його як, скажімо, 80 плюс 1, що множиться на 9. І це дорівнює. Буде, якщо ми розкриємо дужки, 80 треба буде помножити на 9, плюс 1 помножити на 9. І це дорівнює. 8 на 9 – це 72. І 1 нолик 720 додати, а 1 на 9 – це 9. Разом буде 729. Є. Тобто 9 у третій степені або 9 у кубі 729. Переходимо до другого завдання, 12 у другій степені. Цей запис означає, що у нас 12 множиться на 12. І це дорівнює. Яким чином можна 12 помножити на 12, окрім як у стовпчик? Давайте ми запишемо 12, наприклад, як 10 плюс 2. І його треба помножити на 12. Розкриваємо дужки. Це буде тоді дорівнювати 10, що множиться на 12, додати 2 помножити на 12. Це дорівнює. 10 на 12 – це 120. Далі 2 на 12 – це буде плюс. 2 на 12 – це 24. Разом, якщо їх додати, сума буде дорівнювати 144. Є. Наступний запис 2 в четвертій степені. Що це означає? Що множників 2 у нас є 4. 2 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 2. Це дорівнює. Давайте будемо обчислювати. 2 помножити на 2 – це буде 4. Помножити, друге 2 на 2 знову 4. 4 на 4 помножити – це 16. Є. Наступний запис 1 в сотій степені. Що означає цей запис? Цей запис означає, що буде 1 множитись на 1, помножити і так далі. І знову помножити на 1, і таких множників буде 100. То ми пишемо 100 множників.
Так як 1 помножити на 1 це буде 1, одиниця не змінює число, і скільки разів ми б на одиницю не множили саму на себе, ми отримаємо добуток 1. Тобто пишемо, що відповідь буде 1. Наступний запис. Не плутайте тут 100 у першій степені. 100 у першій степені це буде просто дорівнювати самому числу. Тобто там один множник буде, просто 100. Ну і так і записуємо, що це дорівнює 100. Тепер 10 у третій степені. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. Тобто множників 10 є 3. 10 помножити на 10 помножити на 10. Це дорівнює. Це буде одиничка і 3 нолики або 1000. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення степеня числа. На цьому вправу завершено.